Ну що, наша пательня вже шкварчить. Що це означає? Це означає, що час для неймовірно смачного і святкового сніданку. Сьогодні, друзі, День Конституції Молдови. Ця країна невтомно допомагає нам боротися.
Ого, ти знаєш. Так.
Ти знаєш, і вже передала сотні тисяч євро, тонни гуманітарної допомоги для підтримки українців.
Ну, якщо для вас молдавська кухня – це вино і мамалига, як, наприклад, для мене, то приготуйтеся здивуватися, бо просто зараз ми приготуємо легендарнішу страву – це вертута! І це не французька страва, а молдовська. І всього за десять хвилин рецептом вже готова поділитися кулінарна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян. Запрошуємо Віталіну до студії. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку,
Доброго ранку, привіт.
Боже, як приємно знову вас бачити.
рада вас бачити.
Давайте обійматися швиденько і готувати, да.
Навзаєм, навзаєм. Давайте.
Доброго раночку.
Доброго раночку, рада вас бачити.
Доброго раночку. Навзаєм.
Так.
Ну що, інгредієнти перераховуємо одразу.
Так. Одразу, це д- взагалі дуже мало інгредієнтів. П'ять.
Угу.
Е, сир, е, бринза, філо, тісто, масло е, вже розтоплене і шпинат.
Сир.
Шпинат ми вже навіть припустили на пательні.
Все. Да, да, да.
І одразу питання, як зрозуміти, що він вже достатньо припущений і чому це не смаження?
Е, давайте подивимось.
Чим відрізняється від смаження?
Це припущення у, влас... у власному соці, е, тому що е, достатньо має рідини шпинат.
Угу. Угу.
І е, якщо його на, на...
Тобто олії там взагалі немає.
ні, взагалі нічого немає, воно дійсно у власному соці, бачите, е, і, і все, воно припустилося, воно м'ягесеньке, і воно вже готове, і воно не...
Угу. Угу. Все, виключаємо тоді.
Да-да-да, більше не треба, можна навіть отак відкрити, щоб вода не збиралась.
Так, я так розумію, що я маю щось зробити з бринзою, правильно? Поки її...
Да, ви можете, да, трошечки віделочкою припус- е, придавити.
Ага.
Е, Шпинат в нас готовий і е, залишилось е, лише перемастити, да, тісто філо.
Улюблене тісто філа.
<laughs> Перемастити тісто філо оль- е, вершковим маслом і е, потім будемо збирати в такі е, рулетики і закручувати в равлика.
Ага. Так, але трошки тепер мені поясніть, бо я, мабуть, щось не дочув.
Так.
Припускати – це чимось відрізняється від бланшування, коли у нас шкірочка знімається з помідорчиків, я знаю, да?
Да, це різні. Да-да-да-да. Е, Це два різних е, кулінарних е, метода. Е, м, Припустити це значить на, у власному соці або трошечки водички додати.
Угу.
І теж там пару хвилин, або, або може годину, якщо це щось велике, складно.
По-моєму, це тобто пропарити.
Да.
А, все, не пропарити.
А, ні, да, ну, ну пропарити, ну, у власному соці.
Чи да?
От ми сюди нічого не додавали, але воно припустилося, да.
А, ага, ага, ага.
А бланшування?
Е, да, а бланшувати це в воді, це ви берете е, кастрюлю, набираєте, е, е, нагріваєте воду, опускаєте в ту воду на пару хвилин або секунд, е, я не знаю,
А. Угу.
Помідорчик, наприклад.
кабачок, помідорчик, і е, це називається бланшування.
Щоб потім легко зняти шкірочку з нашого...
Воно відрізняється. Та, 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 та.
Там пом'яв
Так.
Та, да, па- е,
бринзочку, давай мені її, я сюди буду шпинат додавати.
А, м... м...
наприклад, з томатами та не вийде отак про...
Давай.
Припустити томати.
Да, бо вони одразу.
Припустити томати, знаєте, можна буде на шакшуку, наприклад. Це при- ми припускаємо томати.
Угу.
А,
Так, цю рідину залишаємо.
Хорошо. А припустили ми шпинат. Я знаю, що це якась там дуже корисна трава. Я мало розбираюся в травах, бо для мене вітамін С – це м'ясце, сальце і яйце.
а, <laughs> так, так, так.
Да? А тут, коли ми от припустили шпинат, він втрачає якісь свої властивості?
Ні, от якраз таки, коли ми припускаємо, та, так як воно у власному соці, воно не втрачає властивості, воно залишається зеленим, колір не втрачається, всі якості, так.
Ага. Тобто температура на пательні не має бути високою, да? От.
Так, так, так. І воно все залишається дуже е, гарним і е, соковитим.
Угу.
Давайте ще про саму вертуту. Це така страва, яка фактично об'єднує молдовську і українську кухню.
Давай.
Е, Коли вона з'явилася, власне, і чи вона ще десь популярна? В чому головна її фішечка, так би мовити?
Вертута, вертута дуже схожа е, на баницю, дуже схожа на... Е, дуже, вона дуже схожа на різні балканські, скажімо так,
Угу.
Ага,
А мені чомусь
страви.
та-та-та.
Я хочу, так, італійське.
здавалося, що вертута – це, знаєте, щось італійське або французьке, як я сказав на початку ефіру, ні?
Ні-ні-ні. Я хочу сказати, що це балканська, е, українська, е, ту, ту, ну, воно тут, да, слав'янська, да, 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 теж є таке.
Слав'янська, да, більше, да? Угу.
Тому навіть якщо сир обираємо, я вчора, знаєте, обрала балканський сир.
До речі.
Тобто не молдавський, не болгарська бринза, а балканська бринза.
Ще
Навіть
Ага, вона теж відріз...
і бринзи бувають
є таке, да,
Вони
різні, <laughs>
да, да, вони відрізняються, да, по смакам, бо навіть бринза, в, наприклад,
відрізняються між собою, так?
Ага.
наприклад, в Гуцульщині і в Молдавії, вона різна, хоча спосіб приготування однакова.
Ага.
Солодка солона чи що?
Ні, однаково, все однаково, але корова їсть траву там на різних територіях, регіонально, да.
А, регіональна, да, так, типу?
І смак навіть через це відрізняється.
Нічого собі.
Тому бринза звичайна і бринза балканська, вона різних смаків і текстури.
Угу. Мені так подобається.
Так.
Так, шик-шик-шик-шик, і у нас буквально, дивіться, минуло чотири хвилини, а у нас вже майже все готово.
Так.
Ой, я згадую, як ми з вами на позаминулому тижні ще готували з різними, з різними травками.
Олійку ми зробили.
Оце неймовірну страву, та, та вірменська страва.
А, да, вірменська, то була вірменська.
Тут, якщо захочеться раптом додати якихось, ну, такої перчинки, е, дуже рідке, да, вийшло, це за рахунок чого?
Це, це через шпинат, трошечки шпинат, да, можна було.
Через шпинат, бо ніби я й залишила водичку. Е, яких трав тоді можна додати, якщо хочеться?
Так. Я трошечки руками
Може, ми його отак, да, повідтискаємо.
То, е, якщо з'явилося у нас трошки рідини, то краще її витиснути, щоб у нас не розлізлося тісто, правильно?
повідтискаємо, щоб... Так. Так, краще витиснути, бо тісто може, да, розлізтися, тому шпинат можна було ще пару хвилин, але я хвилювалася, що воно е, дуже стане м'яким.
Угу. Ні, краще, щоб у нас лишилося більше вітамінчиків, ніж...
Да. Так, ми трошечки витиснемо.
Тож, що можна додати, запитує Даша.
Що можна ще додати? Вона, вертута може бути різною в начинках.
А, ми отак кладемо, да?
Да, ми викладаємо
Отак.
Так, чекайте.
доріжкою, щоб ми мали...
Начинка різна, і ви прийшли сюди без м'яса?
Різна. Да, я прийшла без м'яса, бо традиційна з сиром і сиром із зеленню.
Ага.
Це от, це тр- найтрадиційніше. А, м- а можна гратися, можна курка гриби, можна а, солодку зробити
Легше було. Так, далі
Угу.
з яблуком, можна з е, д- трошечки взяти кисломолочного сиру і е, абрикоса, наприклад, і теж все закрутити, і це
передаю. М, з абрикоскою.
Кисломолочний сир з абрикосом. А, ні,
з абрикосою.
Ну, як смачно.
кисломолочний сир з абрикосом. Це правильно.
Так, це буде такий більш десерт з цукром.
А можна і цукор додавати, так?
Да, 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 це буде більш такий десерт. Е, от. Так, все.
Точно, я їв вертуту з кисломолочним сиром і абрикосом, а ще їв вертуту з...
Тепер давайте я так викладу.
Я тепер розумію, що це була вертута.
Вишнями теж може бути.
Ні, знаєте з чим?
Ні? З чим?
Е, з курочкою і сальцем. Це теж...
А, з
Володимир,
Да.
курочкою і сальцем.
бінго для тебе.
Ну, а це більш українська історія, я вам скажу, тому що е, шкварки ще мають бути.
Да, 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 да. Угу. Да, да. Ну я ж про це, це я і мав на увазі.
Ти. Україн... В, да, в українській вертуті.
Да, друзі.
Ага.
Ну а поки ми закінчимо формувати вертуту, е, розкажу про українську столицю цієї страви.
Так.
Це Біляївка на Одещині. Для місцевих вертута є настільки важливою, що до повномасштабної війни там проходив гастрономічний фестиваль «Дністровська вертута». Лише уявіть собі, навіть отаке є. Під, на, під час нього е, спекли найбільшу вертуту в Україні вагою. А ну вгадайте, яка вага?
Найбільша?
Найбільша в Україні, да.
Вертута.
Вертута.
п'ятдесят.
Да, п'ятдесят кілограмів.
Серйозно?
Да, п'ятдесят кілограмів. І діаметром вона була два метри.
Це ж вона яка була, боже, прекрасно.
О, я просто, ну, два метри, глянь.
До речі, про коронну страву не забули під час повномасштабної війни, тому що у вересні дві тисячі двадцять другого мешканці Біляївки
Так, давайте я вам покажу. Так. Прямо рав.
Ага.
спеціально приготували і відправили на фронт сто п'ятдесят вертут із побажанням перемоги.
Угу.
Слухай, оце я розумію, молодець.
Так, а це ми просто закручуємо як е,
Закручуємо, да,
Так,
рогалик, да?
таким равликом.
а я так розумію, що далі...
Ні, а ви не закручуйте, да, зараз я закручу першу і поставлю
Ага.
Так, та як?
А, ми ще запікаємо, да?
серединку. Так, це треба запікати, звісно.
При якій температурі, скільки часу?
двісті градусів сорок п'ять хвилин десь.
Ви мені не довіряєте закручувати равлики, да?
Ні-ні-ні, а хоче, а ви хочете спробувати?
Я згоден. Ні, я вже не хочу, да?
Ні, вже не хочете.
А, я зрозумів, просто спочатку равлика, потім навколо равлика треба закручувати.
А, да-да-да, спочатку один равлик, а потім, вот.
А то б, да, а то б ми накрутили равликів. У нас виходить кров'яночка, по суті, правильно?
Можна, в принципі, ні, можна, в принципі, взяти оці равлики, от, наприклад, і окремо, да, от зараз би можна було зробити три окремих равлика.
І окремо, да? Ага. Ні, мені так подобається. Мені взагалі подобається, коли е, приходять люди, я ще зранку позіхаю в ефірі, чесно скажу, дуже спати хочеться, а люди раз, раз, раз приготували і за дев'ять хвилин, дивіться, у нас є сніданок.
Але це більше така,
За дев'ять хвилин?
так.
А я зараз відчую себе
За вісім навіть.
Оце дуже легко і дуже просто.
справжньою хазяйкою. Що, це ж не пече чи пече?
Так, зараз.
Е, о, тут обереш, давай я, давай.
А, давайте.
Давай, мене не шкода, давай.
<laughs> Давайте. Ні, ну, все одно ж.
Перемастити можна зверху маслом або яєчком, поставити в духовку на двісті градусів сорок п'ять хвилин, і воно готове.
Але ж ви, як справжня богиня випічки, нам вже ту випічку запікли заздалегідь.
Так. Да, але я вже запекла
А де, да. А
Як
заздалегідь і принесла.
це я ставлю туди.
гарно.
А це можете, да, поставити.
Так, ми будемо сервірувати, тому що що?
Так, зараз.
Тому що я буду вертуту їсти після
Так, я
Да, до речі.
новин.
пропустив. Скільки хвилин при якій температурі?
двісті градусів сорок п'ять хвилин. Ано.
сорок п'ять хвилин. А, оце от е, нюанс, да, друзі?
Да-да-да-да-да.
Що...
Да.
Але з іншого боку, ти поставив в духовочку і пішов робити собі все, що хочеш.
Поставили, пішли зробити всі, збиратися.
Я вже хочу спробувати.
Так, зараз я хочу.
А це та ж так само з е, сиром і е, там нема курочки, да?
І шпинат. Ні, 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 нема, нема, нема. Ми робили традиційно, звісно, можна було з курочкою, але це не більш ранкова.
Те-те-те-те-те-те-те-те.
Це якщо на вечерю хтось в гості прийде.
Ну, дивіться, те, що не те, щоб натяк, але як би, знаєте, ну от е, хитрий Олексій, хитрий Олексій.
А воно може розкрити, ось воно.
Ні, ні, ні,
Ой, щось воно.
А, гаряче, да?
чекайте, чекайте, давайте я підійму.
Воно гаряче, гаряче, гаряче.
Там гаряче, давайте я візьму.
Давай.
Можна, ось у нас є серветочка.
Все, ой, супер, супер, супер.
А ще які традиційні страви для Молдови є?
Бо я не могла.
Ну, такі, що легко приготувати.
Е, плацинда. Це теж з тіста філо, щось воно прилипло.
Трошки.
Ой, так, якщо треба.
Так, ой, все. Так, давайте, вже не треба, да.
Не знаю, треба, не треба.
Плацинда. Це е, теж з тіста філа.
Ага.
І там е, зазвичай теж начинка можна з гарбуза
А.
Ой, смачненько.
або
Так.
теж з сиром.
От, а, оце, до речі, плачинда на екрані зараз.
Да, ось о.
Ой, красиво, як виглядає.
Я таки їв, я таки їв, правда, я її таки їв не в Молдові, а, здається, десь в Одеській. А, ну то, в принципі, ж, е, да, е, межує.
І в Одесі те, да, це теж
Це солодка з гарбузом, мабуть, або з сиром.
Е, ні, я їв не з гарбузом, я теж їв якусь таку кислу, е, ну, з якимось травами і сиром. А ну, давайте пробувати.
Так.
отак.
Так. Ладно, спробую я вашу вертуту з сиром без м'яса.
Я сподіваюся, вам сподобається.
Давайте.
Ой, вмовили, вмовили.
Да, вмовили. А якщо чесно, дуже хочеться спробувати, тому що так пахне, так пахне.
Так.
Так, а ну давайте.
Пробуйте.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Пам'ятаєте, як в фільмі «Пропала грамота», як вони куштували?
Так, ну і ще сюди.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Так. Оп.
Супер, мені подобається таке хрумке тісто і
Ой, Віталіна, дякуємо вам, що ви завжди приходите до нас такими простими, смачнющими рецептами для гарного початку дня.
Воно. Дякую, що запрошуєте.
Сніданок, що надихає, об'єднує апетитну молдавську вертуту навчила нас сьогодні готувати кулінарна блогерка, богиня випічки Віталіна Мкртчян. Дякуємо.
Дякую, і вам дуже
До
це було
дякую.
зустрічі,
До зустрічі.
кулінарне п'ять, да?
гарного дня.
І вам смачного.
Да.
Дякуємо.